Продаж однокімнатної квартири у житловому комплексі Нова Буча. У нас п'ятий поверх, це новий будинок, він щойно здан. Ось можемо поглянути подвір'я. Активно все будується, тут буде дитячий майданчик. Квартира. У нас однокімнатна, тридцять сім квадратних метрів. Це житлова кімната. Угу. Тут місце для комори, або цю стінку можна прибрати. Вона не несуча. Ось. І кухня. Ось така у нас кухня. Двоконтурний газовий котел встановлений. Все підключено, все заведено. І газ. Газ був пуск. Так. Санвузол у нас суміжний. Теж все заведено, проведено. Можна під єоселю, під сертифікат, під постанову. Ось така гарна квартирка.